Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська, а з нами на зв'язку Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», військовий експерт. Разом з нами на зв'язку. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю.
Пане Сергію, в Генштабі Збройних сил України сказали, що російським окупантам таки не вдалося увійти до Куп'янська на Харківщині. Місто перебуває під нашим контролем. Пам'ятаємо, що російські пабліки вже казали, що вони у Куп'янську. Давайте розпочнемо з ситуації на фронті. Власне, яка зараз там ситуація, в якому що зараз, що зараз відбувається в Куп'янську, Іллінка і взагалі на тому напрямку?
Ну, якщо ми говоримо саме про ту ситуацію, яка склалася, абсолютно адекватний коментар від Генерального штабу, абсолютно своєчасний і правильний, тому що ми розуміємо, що в інформаційному полі інколи хайпування на певній інформації призводить до того, що як мінімум є непорозуміння в тому, що ж насправді відбувається. І це, до речі, тема з Запоріжжя, яка виникла про те, що там готується відповідний наступ ворожих сил, тому що це підхоплюється відповідним чином. Це стосується і Куп'янська. А що стосується цього напрямку, дійсно, активізація ворога, вона періодично відбувається, вона наразі є і на цей час. Ворог намагається на будь-яких локаціях, в тому числі на Куп'янському напрямку, не просто активізуватися і відволікати наші сили тими чи іншими діями, проводячи, ну, наприклад, намагаючись проводити там якісь рейдово-десантні заходи для того, щоб, ну, скажімо так, і подьоргати нашу оборону, і в власному інформаційному полі дати можливість також е, закидувати те, що, власне, і відбулося. Е, Механізована компонента сьогодні ворогом, до речі, використовується фактично на усіх напрямках фронту, стало більше використовуватися, принаймні, не лише гарматне м'ясо. От, власне, ми бачимо, що оця активність, перш за все, і диверсійно-розвідувальних груп, і от таких десантів, вона призводить до того, що на певних локаціях, і Куп'янський напрямок цьому не виключення, можуть відбуватися дії, які, ну, доводиться потім, звичайно, брати скальпель до рук і вирізати цю не пухлину, принаймні, а, скажімо так, інородний організм, який абсолютно не має там знаходитися. Власне, те, що відбулося на Куп'янському напрямку, Куп'янськ залишається під повним контролем наших Збройних сил, власне, як і Іллінка, це є в зведенні Генерального штабу і в його коментарі. І ми теж маємо розуміти, давайте згадаємо хоча б навіть трошечки історії, двадцять третій рік, коли в нас відбувався контрнаступ на певних відтинках фронту південних, тоді ворог теж саме на Куп'янському напрямку, до речі, намагався створити певне джерело напруги, тому що це північно-східний такий напрямок, так, нависання таке флангове над нашими силами, для того, щоб створити, я вже сказав, власне, сьогодні джерело відповідної напруги, для того, щоб відволікати наші війська від тих чи інших дій на інших локаціях. Тому що, з одного боку, з військової точки зору, начебто стратегічних якихось там завдань у ворога немає, з іншого, ми розуміємо, що всі намагання ворога сьогодні по лінії фронту, в тому числі по Куп'янську, це бажання, ну, зокрема, і вирівняти лінію фронту, лінію бойового зіткнення, це те, що, власне, там може відбуватися, зокрема, і на Запорізькому напрямку, і, ну, скажімо так, і закріпитися на тих плацдармах, що стосується, наприклад, річки Оскол. Тому о, такі рейдові дії, звичайно, вони є, вони намагатимуться їх ворог проводити, і, власне, це демонструє. Ну і наша адекватна відповідь, вона є, і це не може, скажімо так, заспокоювати, тому що ситуація, звичайно, вона є тривожною, вона є напруженою, але е, це по всій лінії бойового зіткнення.
Зрозуміло. Ну і е, також, звичайно, стежимо за тим, що відбувається в Курахово. Окупанти сьогодні знову спробували прорвати оборону сімдесят дев'ятої бригади на Курахівському напрямку, але в них нічого не, не вийшло. По бронетехніці окупантів багато що працює, артилерія і е, міномети, але, на жаль, ось ці втрати, та, які несуть росіяни, а ми бачимо, як Генштаб звітує, там тисяча дев'ятсот е, втрати з боку окупантів, вони все рівно не, не змушують їх відмовлятися від планів захоплення Курахового. Яка там зараз ситуація, чи варто чекати, ну, наказу про відвід наших сил?
Ну, відповідні накази будуть оголошувати відповідні структури, і, власне, ці накази будуть доведені по військам, а потім це стане відомо, якщо це відбудеться в інформаційному полі, тому що це війна, і, зрозуміло, анонсувати там, а тим більше оголошувати певні накази ніхто у інформаційному полі, тим більше там наживо, наприклад, не буде. Що стосується Курахова, дійсно найскладніший напрямок, це вже традиційна фраза. Механізована компонента, я, власне, відповідаючи на попереднє запитання, сказав, що вона найбільш тут активна, ця механізована складова, і ми бачимо, що і втрати по особовому складу у ворога просто величезні, але ресурс на сьогодні для того, щоб продовжувати цей наступ, для того, щоб продовжувати ці активні дії, у ворога є. Не закінчиться цей ресурс, на жаль, якби нам не хотілося, але це реалії ні сьогодні, ні завтра, але максимально своє завдання виконують і наші підрозділи. сімдесят дев'ятка, яку ви згадали, дійсно відбили черговий надзвичайно активний наступ ворога, вдало відбили, використовуючи дійсно всі засоби вогневого ураження, які на сьогодні є, і ворог поніс відчутні втрати. Ну, звичайно, ми говоримо про те, що ворог максимально сьогодні хоче відрізати логістику, адже війна – це теж і логістика. Логістику для Курахівського гарнізону, тобто це і постачання відповідно Б К, відповідно озброєння, перш за все, це те, що може знизити якимось чином боєздатність цього гарнізону. Це головна мета на сьогодні ворога. Ну і, власне, за цією метою вже є наступне – це захоплення відповідного населеного пункту. Сьогодні, ну, мабуть, м'яко кажучи, не досить коректно говорити про те, що наші війська можуть відійти від Курахова або вийти з Курахова, хоча це, ну, скажімо так, сценарій, який є і який може відбутися, який може бути реалізований. Тому морально, перш за все, суспільству треба бути до цього готовим. В будь-якому разі, звичайно, втрати жодного там будь-якого міліметру, сантиметру нашої української землі – це відчутні втрати, воно болить кожному з нас, але є оперативна необхідність. Ну, власне, сьогодні я вже починав з цього, що та ж сама сімдесят дев'ятка максимально виконує дві, два завдання, два найголовніших завдання, які є у нас сьогодні в обороні. Це виснаження ресурсу ворога, це те, що бачимо сьогодні, очевидно, вдається, і максимально треба зберегти свій особовий склад, щоб в разі необхідності людей вивести, якщо такий наказ дійсно надійде. Я думаю, що ми про це дізнаємося, звичайно, тому що в будь-якому разі не забуваємо про те, що в кожній операції оборонного, наступального, різного характеру є, перш за все, сама безпека операції, тобто безпека людей. Тому буде наказ, відповідно його виконують і про це повідомлять вже з відповідним проміжком часу.
Мгм. Ну, а і тут я е, скористаюся можливістю вчергове і звернуся до тих людей, які зараз от працюють, та як я, наприклад, в Києві, в інших містах, на, згадати, завдяки якому, завдяки яким людям ми працюємо, та завдяки яким людям ми можемо працювати, їздити на роботу. Тому не забувайте донатити, не буває маленьких чи неважливих донатів, допомагайте Збройним силам України. Ще хочу проговорити про Курський напрямок. Ми пам'ятаємо повідомлення, що там росіяни скупчили дуже багато живої сили. Пам'ятаємо, що і туди мали кинути військових ка ен де ер, але вже навіть західні ЗМІ, ЗМІ пишуть про те, що російський контрнаступ провалився. Що можете сказати про цей напрямок?
Ну, по-перше, дійсно, Курщина три нуль, це якщо говорити з російського боку, третій наступ ворога на цьому відтинку, на Курському фронті, він, на мій погляд, з усіх трьох є чи не найбільш провальним. Хоча й попередні теж, навіть якщо дивитися територіально, нас полюбляють, на жаль, якісь абсолютні цифри, до них не треба прив'язуватися, тим не менше. Так от цей е, третій наступ, він у ворога дійсно є провальним на сьогодні. Та маневрена війна, е, правила якої вдалося е, саме силам оборони України нав'язати росіянам, сьогодні українцям приносить успіх. Мова йде, звичайно, ми говоримо завжди е, про знищення відповідного ресурсу, який, я акцентую на цьому увагу, міг би зараз з'явитися, але не з'явиться на тому ж Куп'янському напрямку, на тому ж Курахівському напрямку, Покровському напрямку. Так от, оці п'ятдесят тисяч, вони сьогодні втрачають і особовий склад, вони сьогодні втрачають і бойову техніку. Подивіться, я вже сказав про те, що механізована компонента наразі стала використовуватися більше по усіх ділянках фронту. Але які втрати на тій же Курщині, що там за крайніх п'ять днів було понад вісімдесят одиниць саме бойових броньованих машин. Це лише по одній категорії. А зараз, коли ми з вами спілкуємося, я думаю, після вже роботи відповідних інших підрозділів їх стане більше. Так от, власне, ці втрати, вони показали, що ворогу не вдалося, незважаючи, до речі, на постійне бомбардування російською авіацією власної території, ворогу не вдалося е, перехопити ініціативу в цій маневреній війні, е, хоча бажання було не просто перехопити ініціативу, а, можливо, щось створити на кшталт такого, знаєте, традиційного, класичного е, фронту, де можна атакувати по флангах, де можна атакувати, росіяни собі е, можуть це дійсно дозволити, атакувати в лоба. Цього досягнуто не було. Сьогодні навіть і певні елементи, скажімо, такої партизанської війни з боку сил оборони, вони ці елементи присутні. І це дає свій результат. І ми бачимо, що е, ці певні дії е, ворога, вони, можливо, активізація цього наступу три, давайте його називати так, три нуль, е, ну, можливо, що цього ресурсу вистачить принаймні на кілька днів, а далі вже буде знову перегрупування військ, я думаю. Е, в будь-якому разі відчуття є, що ворог буде нарощувати свої зусилля, нарощувати зусилля не лише у проведенні бойових дій, а й у збільшенні, наприклад, особового складу і, можливо, підсилення механізованої компоненти, тому що втрати великі, як я сказав, а виконання завдань, воно на сьогодні необхідне. І якщо я не помиляюся, на сьогодні ми маємо відповідні цифри, що понад дев'ятсот квадратних кілометрів Сили оборони України продовжують контролювати.
І це велика частина території Курської області, відповідно, е, пройшло е, там понад ста днів уже від початку проведення цієї операції. Можна навіть порівняти ті цифри, коли війська заходили і що маємо на сьогоднішній день. І взагалі таке власне відчуття, що Курський фронт, він сьогодні виконує і виконав багато в чому свої завдання. Не все ще сказано, не весь потенціал саме цієї операції, він сьогодні реалізований. Що буде далі з нашого боку? Ну, розширення тих дій оборонних, які ми сьогодні демонструємо. З боку росіян, я сказав, це активізація або підтримання на тому ж рівні. Ну і, власне, я думаю, нарощування угруповання теж буде. Я думаю, найближчі кілька днів ми це побачимо.
Угу. А якщо ми говоримо про угруповання росіян, всі читали ось ці новини про те, що солдати ка ен де ер залучені до війни Росії проти України, і всі чекали, коли вони увійдуть до Курської області. І вже ми бачили в телеграм-каналах відео та ось цих військових, і навіть бачили відео, як росіяни їдять тушонку з собаки. Але основне питання було, а як же ж як же ж ось ці військові ка ен де ер покажуть себе на полі бою? Чи ви вже можете нам щось про це розповісти? Що це за солдати? Чи це справді елітні підрозділи? Чи це просто строковики?
Сьогодні важко ще дати повну оцінку тому, що відбувається, тому що, ну, звичайно, легше було б оцінити рівень підготовки цих солдатів, якби, ну, скажімо так, у них була певна зона відповідальності, і ми знали, що цей сектор, умовний сектор, він є північнокорейським, тоді можна говорити про те, перше, які завдання перед ними стоять, який функціонал і, власне, що вони продемонструють на полі бою, і що у них, знову-таки, на озброєння. Так? Сьогодні, можливо, певні елементи цих підрозділів північнокорейських, вони вже, скажімо так, втілені в організми військові російські. З паралельним навчанням все може бути, так, але я не впевнений, що всі ці учні, вони тепер доживають або доживуть до свого випускного у цих класах. Тому є інформація про те, що вони вже беруть участь у бойових діях, але повної оцінки, я думаю, їй треба давати все-таки дещо пізніше, вже визначивши точно, який функціонал цих бійців, скільки їх насправді, І як вони себе проявлять на полі бою. Поки що є така уривчаста інформація від того, що вони з'явились на полі бою, вже гинуть на полі бою. І, до речі, не лише від куль українських бійців. Я знаю, що є втрати так звані санітарні, які не зовсім санітарні, тому що ну, певні напої російські, вони для північно, північнокорейців виявилися, виявилися некомфортними.
Напилися антисептиків. Так.
Легше було з'їсти собаку, але я перепрошую, у мене в самого пес, тому я так. А, це, знаєте, тут той момент, коли, це прислів'я, до речі, корейське, що є час, коли ти їси собаку, приходить час, коли собака вже починає їсти тебе. Сподіваюся, з нашого боку, по відношенню до північнокорейців, буде саме так.
Сподіваємося і віримо на це. Там навіть ситуація з цими північно-корейськими солдатами, вони не просто антисептика напилися, а вони напилися антисептика з цих серветок одноразових і померли. Пане Сергію, я дякую вам за те, що ви описали нам тему.
Навзаєм, тримаємо стрій.
Тримаємо стрій, дякуємо Збройним силам України. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», військовий експерт, був разом із нами на зв'язку. Я дякую вам за розмову. До зустрічі.